Хто я перед таким великим Богом? Я, як піщинка на березі морським, не заслуговую і погляду одного, схиляюсь, Боже, перед іменем Твоїм, Хто я, що маю право жити, щоб обирати між смертю і життям? Чому за мене так дорого прийшлося заплатити за грішника Твоїм святим ім'ям? Хто я, що Ти звернув увагу? Невже не було кращих за мене? Великий Бог терпів таку зневагу, якщо, можливо, хай чешиться мене. Що ти в мені побачив особливе серед мільйонів таких же, як і я? Чому моє життя тобі таке важливе, що записав на небі ти моє ім'я? Хто я, що ти за мене ніс Христа Голгофи? Під сонцем Палестини знемагав, не розуміючи ще тої катастрофи, що там Спаситель світу помирав, хто я, що ти відкрив небес блакиті і для мене там місто збудував, ти руки простягнув мені пробиті, іначе батько з любов'ю обійняв, хто я, що ще з початку світу, ти на долонях своїх мене вписав. І в кожній прохолоді вітру люблю тебе, мені ти промовляв. Хто я, що ти залишив славу неба, залишив славу ангелів своїх, мені, Господь, вже більшого не треба, сам Бог прийшов задля гріхів моїх, хто я, що ти прийняв мої образи, і мій тягар прийняв ти на себе. Звільнив мене ти від гріховної прокази, а я ж кричав, щоб розп'яли тебе. Хто я, що ти мене пробачив, Творець світів, могутній цар і Бог. Серед мільйонів ти мене побачив і став вести зі мною діалог. Я є ніхто, але тобі я найдорожче, і сам великий Бог назвав моє ім'я. Я дякую тобі, мій батьку і мій Отче, що я навіки є твоє дитя. Слава Богу.